Дональд Трамп фактично ось цими митами оголосив про кінець епохи глобалізації. Як власне це позначиться на військових союзах? Чи не стане нинішній день народження НАТО останнім в житті цієї організації? Хто в такому випадку забезпечить безпеку Європи? На кого тепер розраховувати нам, українцям? Про все це ми поговоримо із головою громадської ліги Україна НАТО Сергієм Джерджем. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Сергію, доброго ранку, вітаю вас. І це нові американські мита вдарять і по виробникам зброї, як європейських, так і американських. І є чимало спільних проєктів через Атлантику. Курсують комплектуючі для збройних систем і обладнання для їх виробництва. Чи можуть і далі співпрацювати військово-промислові комплекси США і Європи? І чи підуть Сполучені Штати в ізоляцію ще і в цій сфері? Ну, складно сказати. Справа в тому, що дійсно багато комплектуючих для американської зброї виготовляється в Європі. Ті ж, наприклад, тамагавки, частина продукції йде з Нідерландів uh -huh. і так далі. Тобто, це багато такі взаємопоєднання, взаємопроникнення. Можливо, тут будуть щодо військової техніки і перегляд цих тарифів, якісь інші умови, тому що. З одного боку, американці закликають європейців не зменшувати закупівлю зброї в США, зокрема цих літаків f 35 нових. А з іншого, якби вводять ці тарифи і говорять про те, що Європа сама повинна більше опікуватись своєю безпекою, якщо так, то тоді європейцям потрібно більше уваги приділяти власному військово-промисловому комплексу, вкладати кошти у Своє військове виробництво і відповідно менше скупати зброю десь за межами європейського союзу, mm -hmm. Mm -hmm. ну в даному випадку Україна не повинна стояти осторонь цих процесів. і Я маю на увазі е, таких об'єднавчих процесів в Європі і е, сприяти е, залучатись до таких загальноєвропейських е, систем безпеки політичних безпекових, які можуть створюватись зараз. Враховуючись реалією, ну і також інтегруватися у військово промисловий комплекс спільний. Слухайте, а от через початок торгівельної війни хмари над НАТО стали ще чорнішими? Чи Альянс таки має шанси пережити цю кризу? І якщо так станеться, що цей альянс, ну, м'яко кажучи, перестане бути трансатлантичним в Європі, є план Б? Повинен бути. Справа в тому, що мені здається, що НАТО все-таки залишиться. 76 років, якщо згадати 4 квітня 1949 року, то на сьогодні НАТО проіснувало 76 років. Так. І це Успішний альянс було всяке в житті альянсу. Говорили, що там він не потрібний після закінчення холодної війни. Можливо б його там розпустити, закрити. Але життя показало, що сьогодні НАТО потрібна як ніколи, і е, тут е, зрозуміло, що в рамках НАТО Сполучені Штати в два рази сильніші, ніж є вони насправді, і Європа в два рази більше, так би мовити, у військовому плані разом із США. Тому uh -huh. я думаю, що ні одній, ні другій стороні нема потреби відмовлятися від цієї е, організації, ну європейці і так не хочуть, зрозуміло. Uh -huh. Але от е, ці е, думки американців різні, які є в американській пресі, це все таки певний виклик для Європи. Але ситуація виглядає так: що якщо е, американці не будуть допомагати європейцям протистояти Росії. То тоді європейці не будуть допомагати американцям у майбутньому протистоянні з Китаєм, якщо таке uh -huh. буде. Тому я думаю, що в будь-якому випадку е США залишиться одна. Та. Інша справа, що може бути менша активність, е менша якась залученість. Ну, щось таке, якась певна криза може бути. Хоча, звичайно, от Марк Рубіо, який сьогодні перебуває в Брюсселі, uh -huh. зустрічався з е я маю на увазі. Зустрічався з Марком Рюте, генеральним секретарем НАТО, mm -hmm. з нашим міністром закордонних справ Андрієм Сібігою. То він mm -hmm. підтвердив, що НАТО і Трамп від вірніше Сполучені Штати і Трамп відданий НАТО, і це залишиться міцним альянсом, міцні зв'язки. Єдине, що mm -hmm. є виклики, потрібно збільшувати видатки на оборону, щоб більш потужно захищати свою територію. Бачите, після всіх заяв Трампа якось так видається, мабуть, що альянс зараз дуже вразливий, і цим може скористатися Росія. Зараз багато говорять про те, що Москва готує агресію проти країн Балтії з таким розрахунком, що решта країн НАТО п'яту статтю статуту не виконують і на допомогу не прийдуть, і це остаточно поховає НАТО. Це взагалі реальний сценарій. Ну, це виклик. Це виклик. Угу. Справа в тому, що п'ята стаття вона ж ну. Це така фундаментальна річ, це очевидно, так. Але ну навіть в рамках цієї статті передбачена різна участь країн, різне залучення в допомозі. Наприклад, відбувається напад на якусь із країн, то решта вони будуть визначати ну крім сил швидкого реагування. Тобто є штаби, є протоколи, і все це розпрацьовано. Так би мовити, якісь речі автоматично відбудуться. Це Дійсно потужна сторона НАТО, але окремі країни можуть визначати свої можливості допомагати в військовому плані. В фінансовому, в політичному чи в гуманітарному, там в моральній підтримці, тобто може може цим обмежуватись для деяких країн. Ну йдеться про те, що не всі не всі країни мають там потужну армію, і, там можливості військові. Але тут всі звичайно сподівалися, сподіваються на сполучені штати, тому що ну, ну реально насправді дійсно більшими бенефіціарами в плані безпеки від НАТО є європейці. Тому що тут більше викликів для безпеки. США mm -hmm. ну так чи інакше, відмежовані океанами, Атлантичний Тихий океани. Навряд чи будуть війни на території самих США, сухопутні війни. Тому mm -hmm. для американців тут завжди є поле для того, щоб переглядати свою участь і там якось більше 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 спонукати партнерів до до якоїсь більшої участі в безпековій, в безпековій сфері і це почасти справедливе тобто це якби Ну, виглядає критично для, для європейців, але ну, реалії такі. Тому тут дійсно пошук компромісів, нових контактів, якихось співпраці. І е, тут я думаю, що ну, перш за все, звичайно, критичною є. Е, Російсько-українська війна. Uh -huh. Я думаю, що тут важливо, щоб все-таки європейці і американці досягли тут справедливого миру для України. Дуже До важливо. Uh -huh. До речі, про українські реалії Наступне засідання в форматі «Рамштайн» відбудеться вперше без участі Сполучених Штатів. Що власне це означає для України? Ну, з одного боку можна сказати нічого доброго. От, але з іншого, ну можливо, це такий трансформаційний перехідний період. В кінці кінців, е, Рамштайн е, спочатку ідея була британська, американці за це серйозно взялися, і ми їм дякуємо, тому що американці ну потужна країна з потужними ресурсами, потужна дипломатія. Вони залучили багато інших країн, там Австралія, Марокко, там і ті країни, які не входять в НАТО, крім тих, що. Тридцять 32 країни, які в НАТО є. Тобто, загалом Рамштайн був представлений більше ніж 50 країнами, і це серйозна була допомога, серйозна підтримка протягом цих всіх років. І Тут нічого не залишається нам лише подякувати американцям за цю велику роботу сьогодні. Наступний цей ремштайн, про який ви говорите, буде очолювати Британія і Німеччина. Тобто підключення Німеччини тут теж важливе, тому що Німеччина країна, яка найбільше нам надає допомоги в Європі, uh -huh. і я думаю, що разом з британцями, які є часто піонерами, е якогось. Нового формату підтримки України вони завжди це робили спочатку. Перші надали нам танки, перші надали нам далекобійну зброю і так далі. Потім інші підключились. Тобто ага. я думаю, що ця робота буде продовжуватись. Слухайте, якщо на Рамштайні не буде сполучених штатів перше, чи не означає це, що ми в будь-якому випадку вже не зможемо розраховувати на сполучені штати як на країну, яка буде захищати нас від російської агресії, чи ні? Ну потрібно з ним щось робити потрібно активізувати наші контакти з американцями. Ну різні тут же ну, потрібно. Якби вести діалог з тими людьми, які є, і uh -huh. е, зрозуміло, що це міністр оборони, міністр закордонних справ, президент і так далі, але повинні бути ще десятки сотні інших контактів, uh -huh. які б сприяли тому, щоб е, там переглядали цю е, позицію, щоб ми роз'яснювали свою логіку, свою правду, так би мовити, а не тільки те, що Путін наговорить Віткофо і він потім в ефірі Fox News на всю Америку розповідає абсолютно якісь нісенітниці, які ну недостойні американської дипломатії. Тому ну, так. тут десь відбувається десь десь викривлення, десь десь втрата від нас ініціативи. Я думаю, що над цим потрібно працювати. А американці повернуться. Значить, будемо працювати. Угу. Дякуємо вам, що долучилися, покидалися разом з нами. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був голова громадської ліги Україна НАТО Сергій Джерч. Дякуємо.